З миром Божим, дорогі друзі, Христос народився. Знаєте, хочеться поговорити, хто така людина Божа. І як ми повинні пам'ятати, говорити про людей віри, тому що це є жертва священства. Е, ну, найперше, хочеться подякувати Богу за моїх пастирів дорогоцінних, які наповнені любов'ю, вірою, Духом Божим. Для чого нам молитися і поважати пасторів? От такі питання люди дають, так, священників. Суть в тому, що якраз такі люди є пророки Божі. І через них іде світло і спасіння. Якраз Бог через них промовляє. Ми, буває, деколи любимо послухати бабу, маму, друзів, і тоді, якщо ми впускаємо цього духа недовольства, починається ропотання, замість того, щоб слухати пастира, але можна бути водночас і в церкві, знаходитись так, а, але думками літати там, я хочу на дискотеку чи ще чомусь подібне, та? Я, <clears throat> і ніби ти в церкві знаходишся. Як люди ходять до лікарів, наприклад, так, лікуватися, коли дуже погано, щось сталося, нас рятують, так, ставлять капельниці, там, допустимо. Це ж те саме і Бог робить у духовному плані. Нашу душевку потрібно придушувати, всі ці емоції, почуття, крики, гвалти, матюки, і слухати пастиря, щоб ми получали капельницю Слова Божого від Бога. Тільки мій священник переживає про мій духовний стан, щоб я ріс і не впав духовно. Нам е, необхідно, нам необхідна євангелізація. Люди дивні, вони слухають всіх, навіть порноакторів, алкоголіків, наркоманів і тому подібне. І у людей щось вони значать, і вони беруть з них приклад, але коли мова йде за пастора, служителя, ай, та добре, мені так скучно його слухати, мені не подобається, що він говорить, він говорить там якісь десятини давати, служити Богу кожен день, бути на хлібопереломленні, для чого мені це? Я раз в тиждень прийду в церкву, і все мені стає, чи там раз у рік. Люди говорять, а потім люди говорять, та чому війна, чому депресії, чому віруси, чому хаос, кризи і так далі. Люди наскільки погрузилися в те, що їм угодно до душі, але не те, що угодно Богу, і не, не стараються взагалі зрозуміти те, що Богу угодно. Ми взагалі забули, хто нас створив. Якщо ми не слухаємо пастирів, священнослужителів, то, виходить, ми не слухаємо Бога, так говорить Біблія. Але Ісус нас попереджав стерегтися лжепророків, лжевчителів, фарисейської закваски. А як знати, чи ці служителі істинні і правді, та які несуть істину? Ісус сказав, по плодам знаєте їх, там, де живі люди, там, де живе каміння.
Євреї одинадцятий розділ описується про Авеля і Каїна. Знаєте, Авель приніс кращу жертву Богу, ніж Каїн, так? І якраз мої пастирі і є Авель, вони жили, мали все, що тільки люди багаті тільки тепер мають цей час. А це було ще тридцять років назад, як вони покаялися, і це їхня жертва. Це жертва для Бога, себе для Бога і спасіння людей. А Каїн – це якраз ці люди, які не бояться Бога і не хочуть вгодити Богові, а <clears throat> бояться думки, що скажуть люди. Ой, а що люди будуть думати про мене, що я там проповідую, ой, та для чого, для чого це все робити, кому це потрібно, на що цього, так, так говорить Каїн, дух сатани, тому що всім потрібен Бог і Його Слово, тому що воно зціляє. Каїн не любив і не прощав, але Авель це робив якраз це угодно Богові. Євреям одинадцять п'ять також описується про Еноха, книга Еноха, і, мабуть, це всі читали, який вірою вгодив Богу і був живим вознесений на небо. Тобто <clears throat> було вознесіння. Енох проповідував Адаму і всім, так, і, і так же само мої пастирі пробиваються через цю темряву вірою, проповідують всім, проституткам, наркоманам, алкоголікам і так далі. І цим вони вгоджують Богу. Енох був проповідник правди. Ці всі люди, які каються в Божих людей перед Богом, це і є угодження і жертва хвали Богові. Амінь.